Нова рубрика від LegalX "Папка тижня", де за звичайними документами ховаються справжні історії людей. Вона хотіла одружитись, але ми дізнались, що вона була вже заміжня понад 20 років.
Що це в біса означає?
Ніхто не здогадувався, поки ми не почали готувати документи на новий шлюб. Розповідаємо, як таке можливо і що з цього вийшло. Кілька місяців тому до нас звернулася пара за послугою супроводу в одруженні. Для них обох це вже мав бути другий шлюб, тому ми зібрали весь пакет документів, а також додали рішення суду про розлучення і подали їх на розгляд. У ході справи польський суд вислав прохання про донесення витягу з реєстру для нареченої про розлучення. Тому ми звернулися до нашого українського адвоката з проханням допомогти отримати цей документ і вислати нам до Польщі. Наступного дня адвокат задзвонив нам з новинами, від яких ми були просто в шоці. Виявилось, що після розлучення нашої клієнтки майже 20 років тому український суд не передав своє рішення до РАЦСу, і тому вона була офіційно одружена весь цей час. Не дивлячись на те, що ми ніколи не стикалися раніше з такими ситуаціями, ми одразу почали діяти. Наразі всі формальності в українських держустановах вже виконані завдяки нашому адвокату. Тому зараз ми чекаємо на необхідні документи, щоб продовжувати процес одруження.